Всім добрий день сьогодні. І в мене сьогодні для вас чудовий рецепт синіх баклажанів, яких можна закатати на зиму, заготувати. І він дуже смачний, дуже смачний навіть для мене. Я баклажани не люблю взагалі, але в такому салаті я їх з задоволенням їм. Так що давайте будемо готувати салат з баклажанів «Люкс».
Для цього рецепта нам потрібні будуть сині баклажани. Я вже все підготувала, все помила, перчики, томати, морква, часничок. Це в мене вже баночки стерилізуються.
Ну, а ще потрібний буде, як завжди, там, сіль, цукор, оцет. Всі інгредієнти я дам в описі до відео. І, мабуть, дам в закріплених коментарях, тому що в описі щось до відео не всі знаходять. Тому буде в закріпленому коментарях буде написаний весь рецепт. Ну, а приготування дивіться.
Я вже підготувала томати всі, їх повинно бути от в такому в почищеному вигляді 3 кілограма. І що ми зараз будемо з ними робити? Ми будемо їх всіх перемелювати на м'ясорубку.
Томати я вже всі перекрутила і приступаємо до баклажанів.
Баклажани на цей салат чистити не потрібно, ми тільки зрізаємо оці кончики. І є два види, як можна нарізати ці баклажани. Можна порізати їх пальчиками, ну, отак. От такими частинками. А можна просто кубиком, кому як подобається. Я ріжу пальчиками. Баклажанів нам потрібно для цього рецепту 3 кілограми.
Кабачки в мене вже всі порізані. <laughs> Ви знаєте, в цьому салаті саме довше це підготовча ця робота, поки це все поріжеш, натреш, змелеш, це саме більше забирає часу. Ну, а що робити? <laughs> Так, і далі в нас морква.
Далі в нас морква, її просто треба натерти на крупну тертку. Із підготовчих робіт залишилось тільки розібратися з перцем. Я вже його почистила, і його просто треба подрібнити, порізати соломкою. І так, нарешті у мене все підготовлено. Перчик ось такий красивенький, бачите, я взяла різнокольоровий. Можна, от який є. <laughs> У мене був різнокольоровий, я взяла різнокольоровий. Все порізала. Чому я на дві частини? Тому що в мене немає одної великої такої каструлі, а в одну каструлю все це не влізе, тому я і на дві частини все це розділила. Підготовчі процеси нарешті завершені, і тепер можна приступати до варіння самого салату. І починаємо ми з того, що ми ставимо томат до закипання. Як тільки в нас закипів томат, у мене він уже закипів, ми сюди додаємо цукор. Тепер додаємо сіль. Ложка. Додаємо сіль. І також додаємо чорний мелитий перчик, тут, ну, за смаком, скільки ви хочете. Я багато не додаю, трішки. Все перемішати і почекати, щоб воно знову закипіло, якщо воно не кипить. Томат закипів, і ми додаємо сюди моркву. Додаємо моркву, перемішуємо, засікаємо час і даємо моркві проваритися 10 хвилин. 10 хвилин пройшло. Через 10 хвилин, після того, як у нас морква вариться, ми додаємо сюди сині баклажани. Додаємо, все теж перемішуємо і теж на 10 хвилин після закипання. Не від того часу, як ви вкинули сині, а від того часу, коли вони закиплять. І даємо їм прокипіти 10 хвилин.
І так, мої вже баклажанчики, бачите, пустили стільки соку, прокипіли вони 10 хвилин. Бо я так аж переживала, думаю, чи вистачить їм томату. А вони, бачите, пустили сік і все добре. І тепер ми сюди додаємо перець. Додаємо, теж його перемішуємо. І теж на 10 хвилин. І ще раз наголошую, 10 хвилин від закипання, а не від коли ви тільки закинули. А від того часу, коли оце ви перчик додали, закипів він, і тоді тільки засікаєте 10 хвилин. А я тим часом, поки у мене там закипає вже перчик, я тим часом поки що передавлю на часникодавку часничок, поки що підготую його. І, як завжди, я вам кажу, що куштуйте те, що ви готуєте. От і зараз я покуштую на сіль, сахар. У мене вже воно майже готове і вже його скоро закатувати, тому треба покуштувати. Ну, мені не вистачає соли. Я ще додам трішки соли, підсолюю. Тому що, ну, ви знаєте, мені і так здалося, що наче було небагато соли, як для такої кількості овочів. Тут було всього одна столова ложка. Я ще й думала, буде, мабуть, небагато. І все перемішуємо, і вже все майже готове, і зараз уже будемо все закривати. Все будемо закатувати. Я кинулась, олії у мене дуже мало залишилось, тому буду закривати з оливкою. Я думаю, що від цього стане тільки смачніше з оливковою олією.
За 2 хвилинки до закінчення оцих 10 хвилин, і коли ви вкинули перець, ви повинні вкинути часничок, той, що вичавили. Я його, так як у мене дві каструлі, ну так, оптично ділю на дві частинки. І додаю часничок. Треба, мабуть, якусь здорову каструлю кидати. Та ви знаєте, це щось багатько мені вийде його. Ну нічого, з Альоною поділюся. Так, тепер. Де моя, ага, мірочка? Нам треба стакан олії. Ну, а я по пів стакани зроблю олії. Це в мене виходить по 125 мл. І в ту, і в ту каструльку. А якщо в одній ємкості, то стакан олії. Так, виливаємо. І на цю ємкость іде 100 мл оцту. Ну, а я беру по 50, тому що ж у мене дві каструлі. Це, як я вам сказала, за 2 хвилинки десь от до, ну, все вже все зварилося. Вам закривати, ви оце всипали, перемішали, почекали 2 хвилинки, поки воно все провариться разом з оцтом і з олійкою, і закриваєте. Ось. Ой. Аромати такі неймовірні. Дуже смачно пахне, часничок. Прямо хочеться вже з'їсти його. Дуже прямо пахне дуже смачно. І все. 2 хвилини і закатую.
Все, всі салатики я вже, салат люкс закатала, закрила, залишилось на пробу. Ось дивіться, яка краса. Ну, я вам скажу, аромат неймовірний, і я куштувала трішки, то дуже смачний, ну просто дуже смачний. Так що готуйте, <laughs> закатуйте, поки зараз сезон. І баклажани, все є. Із цієї кількості в мене вийшло 6 літрів. Щоб ви розуміли, якщо вам треба менше, робіть з половини рецепту. У мене вийшло 6 літрів. Все, смачного вам!